Всім привіт! Ви на каналі Саша ТВ. У мене випав зубчик.
<laughs> У нас випав перший зуб.
Що, ми будемо розпаковувати подарунок, так?
Можна я цю?
Давай ти цю.
І ми маємо. Що ми маємо?
Чекай, чекай.
Це. Кажи, що це таке?
Трек для шариків. У мене там почти не було.
Серйозно?
Трек.
Там ходики, це треба скласти.
Складаються такі трубочки, і по них потім їздить.
Можна я?
Що їздить по цих трубочках потім?
Шарики.
Бачиш, тут шарик, тут шарик. І тут дитинка кидає шарик, і він так їздить, їздить. Будемо складати трек, так?
Попробуємо.
Давай розпочатаємо для початку. Розпаковуємо. Добре.
Все.
Далі. Ну, ти молодець.
Саша, ти що коробку розчитаєш?
Все, ножниці.
Ого.
О!
Ножниці віддай татові.
О, це можна руками.
Дай.
Це можна руками. Це в нас що?
Дай подивлюсь, що там.
О, це великий буде трек. Тут
О, ой,
Там такі ходики
такі всякі
трубочки, шарики.
всякі.
трубочки, шарики.
Інструкція.
Це, напевно, досить цікава і досить
І досить велика.
Ого!
велика гра.
А дай.
Так? Є інструкція.
Мені просто здається, що без помощі чоловіка ми би не склали.
Як все. О, без дорослих це не складеш.
Ні, ну як має це скласти
Добре.
Трубочки.
дитина? Ніяк.
Давай.
Я достаю перший пакетик мій.
Так. Тут все треба по поверхах складати. Ні, дивись, я тобі покажу. Спочатку треба
Я знаю, тут такі.
широкі такі тарілочки. Це буква. Буква. Не пише, яка буква.
<laughs>
Але я думаю, що це вона. Більше нема?
Саша, ми в тебе віримо.
Більше нема круглих таких. Все.
Не бігай з ножницями. До речі, діти гратися з ножницями небезпечно. Правда, Саша?
Все.
Тому вона дуже обережно це робить, правда?
І пальчики вверх.
Так.
І тато забирає ножниці.
Краще дітям ножниці не давати. Так, розкладаємо. Так? Розкладаємо. Ох, скільки тут всякого
Ой, а це
Ой, а дай
лишнього.
що за?
покажи, воно має такі.
Якісь має завитушки.
А ну дай.
Ага, ці завитушки зверху кладуться, а такі завитушки знизу.
А, це стоп! Тут так шарик біжить, біжить, а тут стоп.
Ой, які вони принтенькі.
Поняв, ти так захочеш, щоб він підбіг далі, путь?
Тепленькі, які вони. Тепленькі, тепленькі.
А, наоборот, звідси.
Завитушками знизу.
Які вони тепленькі.
Кладеш шарик, на старт, внимание, марш.
Потрогай, які тепленькі.
Так. Так.
Дуже приємні. О, це такі, це ножки.
6 штук. Завитушок має бути 6 штук.
Вот ще.
Все, 6 завитушок.
Ні, вот ще.
Ось.
І вот ще.
Так, все, є 6 завитушок.
І вот ще.
Щось Ярема їх більше, ніж 6.
Ні, це верхні завитушки, а це нижніх має бути 6 штучок.
І вот ще. Як квіточка.
Так? Так.
Угу.
Ось, розкладаємо собі майбутній наш трек на...
На, відкривай зубами.
Ба-бам!
Та-дам. Добре.
А, тут є нові.
Так.
Тепер нам треба. Ні, нам треба тепер палички оці. Оці H1. Саш, ти не те відкриваєш.
Дай татові ножнички, він відкриє.
На.
Давай сюди.
А поки ти розкажи, як в тебе вивалився зуб.
Можна?
Поки тато ріже, ти розкажеш.
Один раз я дивилась Ютуб.
Ага.
І в мене якимось образом туди залізло. Я думаю, подивилась в зеркало
Угу.
і покликала бабусю. Кажу: бабуся, витягни мені зуб, бо вже нічого не зробиш. І так в мене витягнулася зуб.
Бабуся тобі витягнула?
Да, трохи коротше. Потекла.
А ти боялась?
Вообще.
Розкажи діткам, чи це страшно?
Це не так страшно, але трохи страшно просто.
А боляче чи ні?
Так собі.
<laughs> Дуже гарно.
Ну, чесно, не так больно, як я думала.
Покажи зуб. Не.
<laughs> Стара бабця.
<laughs>
Вот що за вертушка лови.
Зараз, зараз, Саш.
Я буду.
Зараз хвилинку.
Який нам треба тепер пакетик?
Я ще складаю.
О!
H1 має бути 3 штуки.
Ох, які трубочки красиві. А ну покажи мені.
Сашунь, давай так по порядку, добре? Бо ми запутаємося потім.
Дай мені, будь ласка.
На, покажи.
А ось і вони. Це ці попригунці, які будуть скакати.
О, вон ще.
Так, ага, є і різних кольорів вони. Яких кольорів? Саша, ти вже знаєш кольори?
Да, оранжевий, фіолетовий, червоний, зелений, салатовий якийсь і жовтий. Все.
А ці?
Серебристі.
Срібні, серебристі.
Да. Таких кольорів нема.
Ой, дивись, тато починає складати перші завитушки.
Зміючка. Зміючка реально. Ой, ти...
Зміючка. До речі, ти була в лісі, ти зміючку не бачила?
Що?
Зміючку не зустрічала в лісі? Як була ходила по гриби? Ні? Це добре.
Це дуже добре. І в тебе відвалилося.
Запхай, доця.
А як? Що так, як то?
Ось така проста гра, що вже і тато замучився складати. І ще не почав, що.
Треба шукати
Ух ти, дай мені це таке з
Сюди?
H1.
пропелером. Доця, дай з пропелером.
Так, це самольот.
Це,
Ага. Це щось таке смішне.
це. Піу.
Я думаю, що по ньому буде скакати ось так м'яч.
Ні.
Є з червоним пропелером, а є з жовтим. І так, дивись.
Є. Це не то.
Потримай секунду, я тобі покажу, як воно скаче.
Це не Аж.
Це для машин, для...
Потримай.
Аж.
Для м'ячика.
Да, щоб нас це старт.
Це якраз не старт, це посередині. І так м'ячик пум-пум-пум-пум-пум, і воно так рухається.
А так треба. Так піуш.
Угу.
На.
Так.
О, що там є шарик?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
А скільки цих шариків?
Нам насправді для цих шариків потрібне буде щось, куди їх поскладати.
Вони якісь поломані. Що це? Для цих шариків що нам треба?
Пропоную в це відеречко скласти собі шарики.
О! Пропоную я теж.
І порахувати, скільки їх там є. Давай по одному будемо кидати в відро.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ні, давай будемо по одному кидати в відро і порахуємо заодно, добре?
Давай.
Одинички.
Так.
Угу.
Куди поставити?
Спочатку одну коробочку відкрий. Угу.
На. Неважно, яким боком, то ніяким. Ось сюди.
Раз, два, три. Раз, два. Раз, два.
Обережно.
Насправді я не вмію рахувати тільки до 10.
До 10? Ну, зараз провіримо. Клади десь на бік, ми потім в коробочку можеш кидати.
Тік. О, це буде мусорник.
Так. Добре, давай. Бери відеречко і порахуй, скільки в тебе є м'ячиків.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ой, я зараз чувствую.
7.
7, 8, 9, 10. У кожній упаковці 10.
Ти думаєш? Тут теж ти думаєш 10? Відкривай.
Мама, ти порахуй, будь ласка, бо я не вмію.
Давай ще порахуємо, скільки.
Ну ладно. 1, 2, 3.
Ні, давай будеш кидати, ти будеш рахувати. Чи ця хай буде запечатана?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я ж 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Да, і всього 20 шариків. 10, правильно. І того 20 шариків. Там 10 і там 10.
Як конфетки.
Да, такі срібні, прекрасні.
Я вушко виріз.
Ти взагалі любиш такі всякі забавки, правда?
Интересно.
Кидайте сюда.
Так.
Ой, вони реально як конфетки.
20 шариків.
Кидай сюда ті папіри всі.
Давайте ножнички.
На ножик.
Да-да-да. Це що, ножнички забираємо.
Для кожної дитини може бути по шарику.
Забираємо
Насправді.
Ножниці.
ножнички.
Угу.
І магічним образом ми прискоримо.
Відкриваємо.
Прискоримо це все зараз.
Да. Вот. Вот тобі трубочки. О, я придумала.
<laughs>
Це можна скласти.
Ой, вони якимось чарівним образом розкладаються.
Угу.
Чарівні палочки якісь. Ай, палочки. Ух. Палочки я палочки.
Можна це накидати, доця?
Можна, можна. Вот ще такі попадись.
Ага.
Угу. Яких кольорів палички є?
Є зелені, салатові, розові, оранжеві.
Розказуй.
Є фіолетові і зелені. І такі.
Які тобі найбільше подобаються?
А і зараз у нас виходить такий трек.
Нам треба 7 паличок.
Дивіться, вже скоро буде видно кінець цьому всьому.
7. Так, 3.
У нас
3.
і зараз ми з шариками будемо кататися.
Сашонь, на, іди втикни трек. Тикай сюди, сюди. Будь ласка.
Де так?
Так, молодець.
Так. Саша теж добрий архітектор.
Молодець.
А що це таке?
Добре. Це таке, це потім зверху треба буде.
Сюди? Піюк.
Так, бачиш, який у нас трек виходить?
Піюк.
Так, після Д нам треба раз, два, три.
Скільки там всяких ходиків.
Раз, два. Ще одну сюди. Чіпай. Чіпай. Ще одну сюди.
Путь. Сюди падає, сюди летить.
<laughs>
Так.
Ой, а тут всякі перевертушки.
Добре.
Да, і це сюди, сюди, сюди.
Класно.
Перевертушки.
Ще вона є.
Ще одну
Валяється.
Угу.
сюди. Все.
І шарики.
Давай фіолетову сюди чіпай.
Угу.
Угу.
Так чи так як?
Вже хочеться прям попробувати.
Ні, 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 не можна.
Добре. Так.
Може.
Б1, Б2.
<laughs> Ну давай, ну давай.
Чіпай, чіпай, чіпай. О, і тепер оце, Саш.
Давай, ми тільки пробуємо. У нас пробний запуск.
Ну на що це робити?
Класно. Можна ні? Ой. Куда, куда?
Щось недобрий запуск пробний.
Ну, ще раз давайте, щось мені не подобається, як ви запустили. Насправді.
Раз, два, три.
Два, три. І чомусь воно опиняється внизу. Щось, тато, ти склав недобре.
Ну, я думаю, в цьому тут
Давай сюди.
Для вас час пролетить незамітно, а ми ще годину поскладаємося, я так чувствую.
нюанс.
Вау!
І потім хай мені хтось скаже, що це іграшка для...
Від 3 років я вже.
Та ні, ви не повірите, 3+.
3 плюс. Стоїть хлопчик, ну хіба вже коли воно готове гратися. Насправді це складно.
Вже коли воно та посклав.
О, давай так. Давай.
Ну, давайте потім будемо запускати, бо ми зараз розвалимо все.
Давай. Бам-бам-бам-бам-бам.
Пум.
Я собі просто думаю, що це з кожної труби воно буде летіти до цього кінця.
Да.
Не в слідуючий поворот. Навірно. А тут аж такі є. Віу, завертушка така ж.
Да.
Да-да.
І в нас кольоровий суп. У нас кольоровий.
Ми можемо навіть отак, поки тато це робить, пробувати отак.
Дайте мені один шарик. Шарик один дай.
Бів-бів-бів-бів.
Шарик один мені дайте, будь ласка.
Шарик? На.
Прошу.
Угу.
І так.
Всім по шарику.
Це тунель. Бів-бів-бів.
О, давай візьмемо.
Бів-бів-бів.
Весь.
Вило, вило, вило.
Давай візьмемо.
Зараз, зараз.
Пробний запуск. О, класно, вона так крутить. О, подють.
Недобре.
Давай зараз.
Недобре, стоп. То не добре.
Значить, що ж, треба постійно робити пробні запуски, ви замітили?
Тих, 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 Саш.
Да. Замітила. Ой, тут треба не так.
Я зрозумів, як це воно.
Інструкція нам не допомагає.
А нас допомагає супер інструкція.
Супер тато.
Супер пуперника тата. О, я тут попробую. О, це буде круто.
Давай, давай. Ми цей бік поки Ой. Ні, то це тут треба.
Ой, не туди.
Угу.
Не, давай сюди. Я хочу все.
Давай. Ова, вертушка була.
Саша. Пробу. Знімаємо пробу.
Знімаємо?
Знімаємо пробу, давай.
Так. Ну.
О, класно, класно, пішов, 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 пішов. Уі, але класно.
О.
Головне, щоб голова не закрутилась. Я не знаю, як дітей на дорослих від цього укачує. <laughs>
Супер.
Клас. Саша, це було круто, правда.
Так, складаємо далі.
Да.
Одна, раз, два, три.
Вони як магніт разом.
Раз, два, три. Так, добре, Сашу.
Угу.
Ага.
Нічого не загубилось, бо це в нас суп, все, я ховаю супчик.
Так, це зараз до кінця робити.
Нарешті ми готові до старту.
Давай. Запуск ракети. Угу! А!
Ловіть!
Клас!
И последний шарик.
Я вітаю тебе з запуском.
Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки!
Ми любимо вас. Пока-пока.
Мы любим вас. Пока-пока.